Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – паралелограм, його властивості і ознаки. Ми сьогодні детально розберемо теоретичний матеріал, який записаний в параграфі два, і розв'яжемо декілька задач початкового і середнього рівня складності. І так, подивіться уважно на цю фігуру. Це чотирикутник, да, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Тож такий чотирикутник називають паралелограм. Властивості паралелограма. Сума будь-яких двох сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут А додати кут Б буде сто вісімдесят градусів. Кут Б додати кут С буде сто вісімдесят градусів. Кут С додати кут Д буде теж сто вісімдесят градусів. Аналогічно кут А і кут Д в сумі дають сто вісімдесят градусів. Звертаю вашу увагу на доведення цієї властивості. Якщо ми подивимося на сторони А Д і Б С, вони паралельні, а сторону А Б будемо сприймати як січну, то тоді виходить, що кути А і Б – внутрішні односторонні кути при паралельних прямих А Д і Б С і січній А Б. А їхня сума, як ми знаємо, дорівнює сто вісімдесят градусів. Аналогічно цю властивість доводять і для будь-якої іншої пари сусідніх кутів. Друга властивість. Паралелограм є опуклим чотирикутником. Оскільки кути А плюс Б дорівнює сто вісімдесят градусів, то безумовно, що кут А менше за сто вісімдесят градусів, так же, як і кут Б. І аналогічно про інші кути, те ж саме про кут С і Д теж менше ста сімдесяти градусів. Тож цей паралелограм опуклий чотирикутник. Третя властивість. У паралелограмі протилежні сторони рівні і протилежні кути рівні. Хочу звернути вашу увагу на доведення, які описані в параграфі. Ці доведення вам помічник для розв'язування задач на доведення, тож звертайте на них особливу увагу. Я зараз хочу показати вам доведення властивості три і ще раз проговоривши те, що написано в підручнику. Буду використовувати не малюнок два два, а ось цей той, що більше. Зверніть увагу, Ми маємо паралельні прямі. Пряма А Д і пряма Б С паралельні. Пряма А С січна між паралельними прямими. А це означає, що внутрішні рівно, різносторонні кути між двома паралельними прямими і січній рівні. Я замальовую їх однаковим кольором. Ось ці кути, як прописано, С А Д і кут А С Б рівні. Так само між собою рівні кути ось цей і ось цей, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній. Пряма А С для трикутників А Б С і А Д С спільна. За стороною і двома кутами можна вважати ці трикутники рівними. А це означає, що раз трикутники рівні, то і відповідні сторони їхні рівні. Значить, А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. Так само кут Б дорівнює куту Д, і, е, як бачимо, кут А дорівнює куту С. Опис, описувати доведення, звертайте увагу на те, як це зроблено в підручнику. І якщо е, ви плануєте навчатися на високому рівні і мати оцінку десять, одинадцять, дванадцять, ви маєте задачі на доведення і частково е, задачі високого рівня на розв'язування, пояснення писати приблизно таким самим чином. Четверта властивість. Периметр паралелограма дорівнює сумі всіх сторін. Ну, це ще з початкової школи ми знаємо, що периметр фігури дорівнює сумі всіх її сторін. І п'ята діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Зверніть увагу на доведення. Не буду я на цьому зупинятися, тут дуже детально все прописано. Так само, як я зараз вам пояснювала доведення попередньої властивості, так само продивіться і осмисліть малюнок і доведення цієї властивості. Ці властивості потрібно вивчити на пам'ять. В підручнику також є розв'язані задачі, і е, перш ніж говорити, що ви не розумієте, як розв'язати, поверніться до параграфа і декілька разів уважно його опрацюйте.
Поняття висоти паралелограма. Висотою паралелограма називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки сторони паралелограма до прямої, що містить протилежну сторону. І на малюнку ви бачите ем ен – це висота паралелограма А Б С Д. З будь-якої точки можна проводити. Потрібно сказати, що з кожної вершини паралелограма можна провести дві висоти. І ось це показано на малюнку два шість. Будуть задачі, де вам потрібно буде провести з однієї вершини дві висоти. Ну і подивіться, як це робиться. З вершини перпендикуляр на А Д. Перша висота, з вершини Б перпендикуляр на С Д, друга висота. Ознаки паралелограма – це обернені властивості. І тут вони прописані всі в одному, і також наведено доведення до кожної з них. Будь ласка, оце вам для самостійного опрацювання. Таким чином ви навчитеся розв'язувати задачі на доведення. Якщо навчитеся використовувати ці слова і словосполучення. Я проговорю лише ознаки паралелограма. Вони звучать як обернені до властивостей. Якщо в чотирикутнику дві сторони рівні і паралельні, або протилежні сторони попарно рівні, або діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл, або протилежні кути попарно рівні, то чотирикутник є паралелограмом. Будуть такі задачі, де вам треба буде довести, що чотирикутник – це паралелограм. Ви використовуєте одну з цих тверджень, одну з цих ознак, і на підставі цього е, маєте право стверджувати, що той чотирикутник в задачі є паралелограм. І ще одна задача розв'язана, теж е, розглядайте, дивіться і вчіться. Розв'язування задач починається з початкового рівня. На мій погляд, ці задачі дуже-дуже-дуже прості. Поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, а потім я проговорю. І так, серед чотирикутників, зображених на малюнках два дев'ять, два чотирнадцять, укажіть паралелограми. Малюнок два дев'ять – це паралелограм. Це взагалі-то квадрат, але квадрат є е, складовою паралелограмів, групи паралелограмів. У нього протилежні сторони рівні. Все, можна стверджувати, що це паралелограм. Малюнок два десять – ні, це трапеція, два одинадцять – ні, два дванадцять – це прямокутник, і він є підгрупою групи паралелограмів. У нього протилежні сторони рівні, значить сміливо стверджуємо, що це паралелограм. Малюнок два тринадцять – це паралелограм, ну і малюнок два чотирнадцять – ні.
Накресліть паралелограм А Б С Д, у якого кут Д тупий. Ну, як приклад, можна взяти малюнок два тринадцять і назвати його А, Б, С, Д. Ось кут Д тупий. Накресліть паралелограм К Л М Н, у якого кут К гострий. Ну, також можна взяти цей за приклад. К, Л, М, Н. К буде гострий. Одна зі сторін паралелограма дорівнює шість сантиметрів, яка довжина сторони, що їй протилежна. Ну, так протилежні сторони рівні. Безумовно, що це дорівнює шість сантиметрів. Один з кутів паралелограма дорівнює п'ятдесят градусів. Знайдіть його інші кути. Ну, якщо гострий п'ятдесят, давайте на цьому покажу. Якщо ось тут п'ятдесят градусів, а в сумі з оцим воно дає сто вісімдесят, то тут сто тридцять, правильно? сто тридцять і п'ятдесят, сто вісімдесят. Протилежний буде сто тридцять, і протилежний до цього буде п'ятдесят. Тобто інші кути сто тридцять, п'ятдесят і сто тридцять. Переходимо на другий рівень, це середній рівень, це оцінка починається з чотирьох балів. Знайдіть периметр паралелограма, у якого одна сторона дорівнює дванадцять сантиметрів, а друга на три сантиметри більше. Знайдіть спочатку другу сторону і пригадайте, що периметр паралелограма – це сума всіх сторін. Ставте відео на паузу і розв'яжіть задачу. Перевіримо. Друга сторона дванадцять плюс три – п'ятнадцять сантиметрів, сусідня сторона до той, що дана. І е, периметр паралелограма – сума всіх сторін. два помножити на дванадцять плюс п'ятнадцять. дванадцять плюс п'ятнадцять – двадцять сім, і помножити на два – п'ятдесят чотири. Відповідь. Наступна задача містить в собі аж чотири задачі. Аж чотири. Знайдіть кути А і Б паралелограма А Б С Д, якщо. І от кожне якщо – це окрема задача. Ті, хто добре працювали в сьомому класі, ви такі задачі вже бачили в підручниках під авторством Істера. Якщо розумієте, що робити, прямо зараз зупиняйте і працюйте. Ну, тут, розв'язуючи оці чотири задачі, ви ще можете дізнатися букви, вставити сюди і про, знайдете прізвище видатної української жінки-математика, науковиці, докторки фізико-математичних наук, ну а з інтернету подивитися її життєвий і творчий шлях. Так, зупиняйте, да, ті, хто можуть. Тепер разом зі мною ті, хто вже розв'язали, звіряються, а ті, хто не міг, давайте розбиратися. І так, починаємо задачу з дано. Що нам дано? В першій задачі дано, що кут А плюс кут С дорівнює сто двадцять градусів. Знайти кути А і Б.
За попереднім малюнком ми пам'ятаємо, що кути А і С протилежні, а значить вони рівні. А значить кожен з них по шістдесят градусів. Записали про те, що протилежні кути паралелограма рівні, тож кут А дорівнює кут С дорівнює сто двадцять градусів поділити на два. Кому важко і хто не дуже пам'ятає малюнок, значить виконайте малюнок. Так, щось тут трошки не... Так. Виконали малюнок. Кут А і кут С протилежні кути паралелограма рівні. Якщо їхня сума сто двадцять, то вони кожен по шістдесят. Далі. Кут А і кут Б сусідні, а вони в сумі дають сто вісімдесят градусів. Так як А дорівнює шістдесят градусів, так? А в сумі з Б сто вісімдесят, то тут буде сто вісімдесят мінус шістдесят, сто двадцять градусів. Кути знайдені, задача розв'язана. І записали відповідь. Наступна задача. Кут А на двадцять градусів більший за кут Б. Так само починаємо з умови. Дано. Кут А на двадцять градусів більший за кут Б. Якщо до А додати двадцять, буде кут Б. Знайти кути А і Б. Ми тільки що проговорили, що сума кута А і Б дорівнює сто вісімдесят градусів, а значить, замінивши кут Б на кут А плюс двадцять, розв'язуємо ось таке рівняння відносно кута А. Можна було кут А позначити за х. Тоді рівняння було б більш звичайне, да, з х. Ну, можна і так. Тож двадцять градусів ми перенесли вправо, сто вісімдесят мінус двадцять – це сто шістдесят. І тут у нас два кути А дорівнює сто шістдесят градусів. Так? Значить, поділити на два. сто шістдесят поділити на два – вісімдесят градусів. Кут Б додамо двадцять градусів, це сто. Ну, або від ста вісімдесяти віднімемо вісімдесят, так теж у нас буде сто.
Відповідь а, записали обов'язково. Так, тут я маю витерти, бо в мене записи, сподіваюсь, вже запам'ятали вигляд. Да? Так, третя задача. Кут А утричі менший від кута Б. Так само пишемо дано. Кут А менший втричі, кут Б більший втричі. Значить, якщо кут А помножити на три, то це буде кут Б. Знайти кути А і Б. Так само починаємо з того, що кут А плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Замінимо кут Б над три кута А і знову маємо рівняння відносно кута А. Один кут А плюс три кута А – це чотири кута А. І щоб знайти кут А, треба сто вісімдесят поділити на чотири. сорок п'ять градусів. Кут Б можна знайти сорок п'ять помножити на три або сто вісімдесят мінус сорок п'ять. І так, і так у вас вийде сто тридцять п'ять градусів. Відповідь. Написали відповідь. І остання, четверта задача. Кут А відноситься до кута Б як три до двох. Так само написали дано. Кут А відноситься до кута Б як три до двох. Знайти кут А один, А і Б. Починаємо цю задачу е, з того, що введемо коефіцієнт, правда? Завжди такі задачі ми розв'язуємо введенням коефіцієнта. Тоді кут А буде дорівнювати три ікс, а кут Б два ікс. Їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Підставимо замість кута А і Б три ікс і два ікс. То буде п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят, а значить х дорівнює сто вісімдесят поділити на п'ять. Це тридцять шість градусів, і це коефіцієнт. Тепер знайдемо кути А і Б. Кут А три ікс, це тридцять шість помножити на три, сто вісім градусів. І кут Б дорівнює два ікс, сімдесят два градуси. Ось так, чотири задачі. І якщо ви проставите сюди букви, що відповідають відповідям, то дізнаєтеся ім'я математика. Продовжуємо. Це все ще середній рівень, ви бачите? Недостатній середній. Периметр паралелограма дорівнює сорок сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо одна з них на чотири сантиметри більша за другу. Це перша задача. І друга задача, вони відносяться як три до семи. Ми робимо все те саме, що й з кутами, тільки тепер мова йдеться про довжину сторін. Протилежні сторони, пам'ятаєте, рівні, да? А периметр паралелограма – це сума всіх сторін. Знову я, безумовно, хочу запросити вас до самостійної роботи. Потренуйтесь, спробуйте самі розв'язати задачу.
В першому одну сторону позначимо за х, друга на чотири більше, х плюс чотири. Якщо ви почали зі слів «дано знайти», молодці, правильно, так і треба робити. Далі. Протилежні сторони паралелограма рівні, а периметр сорок сантиметрів. Тож ми додаємо одну сторону х і другу сторону х плюс чотири і множимо на два. І це сорок сантиметрів. Вийшло рівняння. В дужках два х плюс чотири, а на два давайте поділимо праву і ліву частину. Тож два х плюс чотири буде дорівнювати двадцять. Перенесемо чотири з мінусом вправо, двадцять мінус чотири – шістнадцять. І тепер поділимо на два, х буде дорівнювати шістнадцять поділити на два – вісім сантиметрів. Іксом ми позначали першу сторону, а друга на чотири більша, тобто додали чотири. Треба було знайти сторони. Ми знайшли і написали відповідь. Сторони вісім сантиметрів, дванадцять сантиметрів, і ще одна вісім, і ще одна дванадцять. Друга задача. Введемо коефіцієнт пропорційності. Тоді перша сторона буде три ікс, а друга сім ікс. Сумарно всі сторони паралелограма – це периметр сорок сантиметрів, а протилежні сторони рівні. Тож три ікс плюс сім ікс помножене на два дорівнює сорок. три ікс плюс сім ікс – десять ікс, і праву і ліву частину поділили на два. десять ікс дорівнює двадцять. Тоді х дорівнює двадцять поділити на десять. Х дорівнює два сантиметри – це коефіцієнт. Одна сторона три ікс, друга сторона сім ікс. Помножили три на два і сім на два. Знайшли сторони і написали відповідь. Тренуйтеся. У вас є задачі, подібні до тих, що ми сьогодні розв'язували з вами. Це завдання були доста... початкового і середнього рівня складності. Тож наголошую, що середній рівень складності доступний кожному учню загальноосвітньої школи при достатній відповідальності і наполегливості. Працюйте, навчайтеся. А я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!